В Житомирі міська комісія з топоніміки розглянула звернення жителів міста щодо перейменування 20 вулиць, парку Гагаріна та зміни назв 18 вулиць та провулків відповідно українського правопису.
Це треба було раніше ще робити, перейменовувати ці вулиці.
Ще в 2014 році.
Але зараз не те становище, щоб наші вулиці москальськими якимись там діячами були перейменовані, то я думаю, що якихось краще українських видатних людей приписувати до цих вулиць.
У нас дуже багато героїв, які ось захищають нас, полягли. Я б назвала їх іменами.
Краєзнавець Геннадій Махорін говорить, привести назви вулиць та провулків у відповідність до українського правопису треба найближчим часом. Так, вулиця Героїв Пожежних згідно з мовними нормами має стати Героїв Пожежників.
Ми знаходимося на вулиці Костельній, яка, на жаль, досі носить назву Костьольна, що є порушення мовних норм. Є також в Житомирі Учбовий провулок, Прудний провулок, провулки Труда. І необхідно повернути ці назви відповідно до мовних норм, тому що це повага до нашої мови, це разом з тим свідчить про нашу мовну гігієну і турботу про чистоту мовного середовища.
Член комісії з топоніміки Сергій Намєснік зазначив, що після того, коли будуть повернуті назви вулиць та провулків згідно мовних норм, наступним етапом буде дерусифікація топонімічних об'єктів.
Ми визначаємо перелік тих об'єктів топонімічних цих вулиць, які потрібно буде перейменувати, які дотичні до і Російської імперії, і нинішнього режиму Росії, і до Росії самої. Ну, такі вулиці, як Пушкінська, Лермонтовська, Гагаріна, Толстого, інших. І визначаємося з переліком тих назв, які ми будемо пропонувати, або громадські буде пропонувати щодо зміни цих вулиць.
Наразі комісія відпрацьовує всі звернення, які надійшли від фізичних і юридичних осіб, де вказано пропозиції по перейменуванню. Далі буде відбуватись громадське обговорення і тільки потім піде рішення сесії міської ради.
Представник уповноваженого із захисту державної мови Андрій Вітренко говорить, що наскільки швидко будуть відбуватися процеси перейменування, залежить від місцевої влади.
І на бачення уповноваженого він зробив відповідне звернення до місцевих можновладців. Вже перейменовано багато вулиць в різних містах. Чи ще тривають ці процеси, подекуди в різному темпі, але безумовно, абсолютно об'єктивно, знову ж таки, повторюю, реальність у зв'язку з тим, що в такий спосіб ми теж маємо побороти нашого ворога.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.